Тим часом до трьох матчів продовжила виїзну безпрограшну серію у першій лізі команда П Ф К «Суми». Цього разу підопічні Ярошенка з трьома переможними очками повернулися з Кривого Рогу. Сумчани вразили місцевий «Гірник» високою реалізацією своїх моментів, хоча ігрова ініціатива була у господарів. І в епізоді з першим голом це зіграло з ними злий жарт. Одразу вісім футболістів у червоній формі прийшли на стандарт до чужого штрафного майданчика і отримали разючий контрвипад на свої ворота. Лідер Сум Олександр Лебеденко протягнув м'яча через півполя, розхитав фінтами єдиного оборонця і пробив під опорну ногу воротаря. нуль один. Ішла двадцять сьома хвилина гри. Другого голу чекати довелося близько години, і тут теж не обійшлося без участі Лебеденка. Цього разу він віддавав, а забивав Олександр Єрмаченко. два нуль, Суми знову повертаються з виїзду у доброму гуморі.
Постарались, в общем-то, сделать правильные тактические наши ходы. Ну и, в общем-то, постараться реализовать то, что мы планировали. Поэтому быстрый гол. Мы планировали быструю контратаку проводить, и у нас э, не раз это получалось. Вот, э, в этом плане, еще раз говорю, огромное спасибо своим футболистам. То тактическое задание на игру, которое мы, в общем-то, планировали, э, в течение матча выполнили на сто десять процентов.